Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні 15 травня, і ми маємо аж цілих два свята. По-перше, 15 травня – це День сім'ї. А по-друге, третій четвер травня – це День вишиванки, який цього року якраз і припав також на 15 травня. Я вас щиро вітаю з цим днем. Я вважаю, що ці два свята між собою поєднані, тому що вишиванка – це також символ роду, символ нашого народу, символ кожного українця. Як і родина, тому що здавна вишиванка передавалася з покоління в покоління саме в родині. Саме першу вишиванку завжди дитині шила її мати з добрими думками, з добрими побажаннями своїй дитині. Вишиванка була присутня у всіх етапах життя людини, у всіх таких значущих моментах життя. Отже, вишиванка – це не тільки одяг, оберіг, це історія, це ідентичність українця. Свято вишиванки в Україні досить молоде. Ініціатором свята вишиванки у 2006 році стала студентка Чернівецького університету Леся Воронюк. Побачивши одного зі своїх одногрупників у вишиванці, вона запропонувала одягти всім вишиванки. Спочатку цю ініціативу підтримало всього 10 осіб, але з кожним роком це свято поширювалося на все більше і більше території. І на сьогодні вулиці нашої країни, і не тільки нашої країни, а й діаспори просто розквітають від наших вишиванок. Ми знаємо, що кожен регіон України вніс у вишиванку свої відмінності і у кольоровій гамі, і у візерунку. Все це вже є у наших відео, я обов'язково залишу під сьогоднішнім нашим заняттям для того, щоб ви продивилися, які ж орнаменти бувають на вишиванках, як відрізняються вишиванки різних регіонів. Це досить цікаво, і особисто мені було цікаво простежити, якою ж є вишиванка саме нашої місцевості і всіх інших. Думаю, що вам також буде це корисно і цікаво. І я не можу не оминути ще такого філологічного моменту. Ми часто чуємо як вишиванка, так і вишиванка. І хочу лише зауважити, що обидва ці варіанти дійсно правильні. Тому не виправляйте того, хто говорить, наприклад, вишиванка, якщо ви знаєте, що це вишиванка, і навпаки. Обидва варіанти, і вишиванка, і вишиванка, правильні. Отже, інформацію про вишиванку ви продивитесь під відео. І зараз я запущу також невеличкий відеоряд для того, щоб дещо нагадати, пригадати такі основні моменти про вишиванку. Увага на екран!
День вишиванки – це не просто про одяг. Це про те, щоб пам'ятати, ким ти є, про те, щоб зберігати і плекати, про те, щоб бути собою вільно, гордо, красиво. Основні факти про День вишиванки. Започаткований у 2006 році студентами з Чернівців. Відзначається щороку в третій четвер травня. Проводяться в Україні та понад 60 країнах світу. Вишиванки дарують як обереги та символи єдності. Цей день обраний спеціально, поза межами офіційних свят, аби люди могли одягти вишиванку на роботу, в університет, у школу, до церкви, у подорож, на прогулянку чи фотосесію. Вишиванка супроводжувала людину впродовж всього життя, у хрещенні, весіллі, праці, святі, навіть у похованні. Вона була оберегом. Її вишивали довго, уважно, з добрими думками і дарували з любов'ю. Розглянемо основні кольори на вишиванках. Червоний – це любов, кров, енергія життя. Чорний – родючість, земля, глибина. Синій – то вода, небо, захист. Зелений – молодість, надія, весна. Основними візерунками на вишиванці були ромб, як символ родючості та захисту, дерево життя, зв'язок між поколіннями та духовний розвиток, квітка, краса, кохання, натхнення, зірка, гармонія, порядок у світі, хвиля – це вода, плинність життя і виноград – родинний добробут та радість. Сонце на вишиванках символізувало життя, світло, силу роду. Рослинні квіти – це жіноча краса, плодючість та гармонія. Птахи – душа, любов, захист. Геометричні візерунки – це стабільність, гармонія, вічність. Кожен регіон, як я вже сказала, має свою вишивку, свою мову візерунків. Поділлю притаманні в основному рослинні мотиви. Полтавщина і Південна Україна, якраз наш регіон, це біла вишивка по білому. Гуцульщина – яскраві кольори і густі орнаменти. І сьогодні, як ніколи, наші вишиванки актуальні. Це модно, сучасно і гордо. Її носять і президенти, і воїни, і зірки, і діти. Її одягають на побачення, у подорож, на сцену. Вона перестала бути лише обрядовою річчю, вона стала заявою про ідентичність. Ну і ви знаєте, що я вас не можу відпустити тільки після теоретичного матеріалу. Ми обов'язково сьогодні також попрацюємо практично. І оскільки сьогодні День вишиванки, то цю тему також хотілося якось таки втілити в сьогоднішніх поробках наших. І я вирішила запропонувати вам створити закладочку оригамі, отакі сердечка, але з орнаментом зробити такі міні-вишиваночки.
Варіантів виготовлення сердечка орігамі існує багато. Я пропоную вам найлегший з них для того, щоб у кожного точно вийшло. Отже, давайте приступати до роботи. Для роботи нам потрібно аркуші паперу або кольорового цього ксероксного паперу. Якщо немає кольорового, звичайний аркушик білий теж підійде. Далі нам потрібна буде лінійка, щоб виміряти розмір, ножиці, клейчик. Так, і якщо у вас є отакі тканинні орнаменти, можна їх взяти. Якщо немає тканинних, можна роздрукувати собі на принтері. А якщо і не роздрукуєте на принтері, то можна просто взяти якісь фломастери яскраві і намалювати орнамент самим. Далі, ще нам знадобляться ниточки. Я взяла, бачите, у мене ці відрізочки від муліне. Це я буду робити китиці на своїй вишиванці, на сердечку нашому, так? От тому ниточки муліне також сьогодні знадобляться. Немає муліне, можна взяти звичайні або стрічку якусь, тобто там може бути під себе орієнтуватися. Все, приступаємо до роботи. Показувати буду на блакитному папері. Довжину ми залишимо таку, яку вона є, а вона у нас 21 см. А от ширину я візьму 9 см. Ви можете міняти довжину і ширину залежно від того, яке ви хочете зробити сердечко, більше чи менше. Так? У мене воно буде саме таким. Можна було просто зігнути, щоб не залишати вже цей олівець, так, але вже як є, зрізаю. Все. Отже, ми будемо працювати ось цією стрічечкою 9 на 21 см. І перше, що ми робимо, ми згинаємо нашу стрічку навпіл. Не поспішаємо, щоб все було рівненько. Ми знаємо, да, що взагалі мистецтво орігамі дуже не любить, коли ми це метушимося, так, воно любить тиші, спокою, рівномірних рухів і бажано точності у згинах, для того, щоб у нас вийшов виріб, який нам потрібен. Отже, зігнули. Далі згинаємо ще раз навпіл, для того, щоб визначитись з серединкою нашого сердечка. Зараз ми робимо центр. Все. І коли ми розігнемо його, будемо знати, що це центр нашого сердечка.
Далі, оцими частинками, які розкриваються, вони у мене зараз знизу, бачите? Вони знаходяться знизу. Ми піднімаємося по центру наверх до оцієї рисочки зігнутої, що у нас виходила. От зараз по ній, не поспішаючи, вирівнюємо і піднімаємо, вже формуючи так низ нашого сердечка. І другу так само піднімаємо наверх. Так. Уже щось виходить, так? Перевернули. І дивіться. І тепер, оскільки ми робимо не просто орігамі сердечко, а все ж таки закладочку, нам треба, щоб ці частинки отак не розвалювалися. Да? Тому ми візьмемо той самий папір, з якого ми вирізали, да? І десь сантиметр на два отаку невеличку заплаточку собі виріжемо. Так. І візьмемо клейчик. І підклеїмо оцій частинці по шву отако. Так. Для того, щоб воно у нас не розходилося повністю, так? Це. І тепер можемо формувати далі наше сердечко. Тепер згинаємо отак до цієї, да? До цього згину згинаємо верхівочки. Одна. Угу. І друга. Формуємо наше сердечко. Дивіться. Так, ось що вже маємо. Немає краєчків, так? Зараз ми їх будемо робити, ці края. Для цього під прямим кутиком будемо загинати оці, щоб був прямий кут. Так. Добре приглажуємо. Раз. І так само з цього боку. Прямий кутик. Два. І тут так само. І раз. І два.
Дивіться. І ось таке сердечко у нас вже готове. Але, знову ж таки, оскільки ми з вами зараз все ж таки робимо закладочку, то усі ці от кути і оце ми можемо проклеїти клейчиком. Переходимо до декорування нашого сердечка, тому що ми все ж таки його виготовляємо до Дня вишиванки, як я сказала. Да? Так, і тут ми можемо взяти або стрічку. Так, ми будемо вирізати цей кутик, да, під нього формувати. Ну, така у мене досить широка. Можна було роздрукувати орнамент, щоб сюди приклеїти. Так, ну, мабуть, я тут оцей якраз орнамент і застосую. Так, далі просто стрічку приклеюємо по центру, так? І відріжемо все зайве. А воно у нас тут є. Обережно, щоб не відрізати папір нашого сердечка. І так само цю частину. Дивіться. Можна було б залишити вже нашу вишиваночку таку. І я ще вирішила відтінити краєчки нашого серця зеленим. Точно тут зелене, так? На стрічці нашій. Я хочу ще за допомогою лінійки так, додати ще трошки форми. Можна пройтися взагалі і по цих краях. Ми ще додамо зав'язку на нашій вишиванці. Ще зробимо китиці. Беремо ниточку, я вирішила, що вона в мене буде жовтою, щоб так відтінити, да, для контрасту. І відрізаємо. Не менше 30 см для того, щоб у нас китиці хоча б будуть довгі, але ми їх можемо зав'язати потім і в бантик, і перекинути, навіть якщо нам треба буде через книжечку. Да? Так. І робимо китицю, ми знаємо, як робити, да? На декілька обертів. Дуже пишно ми там прям робити не будемо, але щоб вона визначилась десь обертів, там, не знаю. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Якраз закінчується. О. Так. І зав'язуємо краєм нашої нитки. Можете трошки протягти, щоб потім її так і зрізати. Так, раз. Далі, коли зібрали, маємо ще й тут, да, зав'язати, голівочку зробити цю. Раз, два. Є, да? І тепер відрізаємо непотрібне. Так само формуємо другу. Наші прикріпляємо до сердечка. Мабуть, зробимо це зі зворотнього боку, так? Також можемо відрізати блакитну стрічку. Так. І таким чином приєднуємо. І так ми тут закріпимо, щоб воно не їздило у нас. Оп. Дивіться. Отак ми приєднали і тут наче скріпили, що воно спокійно буде вдягатися, так? І таким чином. Так. Далі взяла книжечку, щоб показати. Знаєте, і так цікаво вийшло, що <laughs> взяла Івана Франка, а він якраз і був першим з таких видатних, да, літературних діячів, який стилізував вишиванку, він її одягав під піджака і ходив у вишиванці. Так не дарма вийшло так у нас. Так цікаво зараз взяла. Так, дивіться, тобто тепер ми можемо цю нашу закладочку як приміняти? Або китицями наверх, так? І просто закриваючи ось таким чином є у нас, так? А можна буде її зараз зав'язати, наприклад, на бантик, так? В зав'язаному вигляді. І ми можемо її тоді вдягати знизу. Виглядати вона буде ось таким чином.
А далі за таким самим принципом я виготовила сердечко зі звичайного білого паперу і прикрасила його стрічкою з орнаменту саме вишитого. Але замість китиць поєднала до нього просто стрічечку, зробивши бантик. І ось що в мене вийшло. Орнамент тоді виглядає яскравіше, тому що це стрічка. І я не стала вже робити китиці, а просто зав'язала бант. І от такі закладочки ми з вами маємо. Користуйтеся із задоволенням. А ще носіть вишиванку, носіть її із гордістю, бо це наш генетичний код. На сьогодні все. Я прощаюся з вами. На все добре, зі святом!